Добрий день. Сьогодні у нас з'явився дуже хороший об'єкт нерухомості, а саме стоматологія, вона готова в комерційному призначенні сорок сім метрів квадратних по вулиці Острозького. Ми проходимо в кабінет і будемо його оглядати. Коридор при вході і безпосередньо сам кабінет. Кабінет на одне робоче місце. Окремо є стерилізаційна, ще невеличкий кабінетик. Тут стоїть котел опалення автономний. І окремо кімнатка — це санвузол. Умивальник, унітаз і навіть є душова. Метраж цієї нерухомості сорок сім метрів квадратних. Вона знаходиться на першому поверсі на Ближньому Замості, район будинку офіцерів. В комерційному призначенні дійсно дуже-дуже приваблива ціна. Я прошу вас до переглядів. Не впустіть таку красиву, гарну можливість мати свій особистий бізнес. Чекаю ваших дзвіночків і запрошую до переглядів. Дякую, чекаю на дзвіночок.